Всіх вітаю, це канал Творимо красу. Сьогодні будемо починати творити нову серветочку. Це таке виконання прохання від підписниці моєї. Підписницю, якщо я правильно пам'ятаю, звуть Інеса Куліченко. І ось вона, побачивши мою попередню серветку, почувши мої слова про те, як я переробляла схему, <clears throat> вирішила до мене звернутися з проханням переробити ще одну схему, адже вона взялася в'язати серветочку, знайшовши схему і до неї фото, потім виявилося, що фото те зовсім не відповідає схемі, в неї вийшло щось схоже, так, але то зовсім не воно. Ну, часто так було в інтернеті, коли є схема, да, і фото наче схоже, можливо, десь, не знаю, хтось неуважно їх поєднав, можливо, десь щось переплуталося. Ну, таке часто буває, да? І тому ти ж бачиш фото готової роботи, і тобі хочеться мати таку ж, да? <laughs> І дуже образливо, коли нічого не виходить. Тому, зв'язавши ту серветочку, да, яка була зображена на схемі, розчарувавшись, да, людина все рівно не покинула своєї мети і <laughs> хоче тепер зв'язати ту серветку, яка була на фото. Я дуже сподіваюся, що в мене вдасться це зробити. Можливо, десь щось буду робити не так, як на фото, бо це, знаєте, як творчість, вона є творчість. <laughs> Куди мене понесе, я точно не знаю. Ну, будемо творити. Буду відтворювати, скажімо так, основні елементи. Можливо, щось з фото прибереться, можливо, щось навпаки я додам, дивлячись, яка муза до мене прилетить, да? Та ще й з цими вимкненнями світла не завжди можу щось знімати. Ну, будемо дивитись, да? <laughs> Коли зніму, тоді й побачите. Так, як завжди, великий ліричний відступ, але треба було пояснити, да? <laughs> Що ця серветочка не моя забаганка, хоча вона мені теж подобається. Тому, я думаю, все вийде. Так, пряжа у мене Yarnart Violet, ви вже побачили, да? Хотіла якусь взяти кольорову. Мені здається, що кольорова вона буде виглядати цікавіше. А в мене зараз немає ніякого кольору, окрім рожевого. Рожеві вже були дві серветки підряд. Ні, в мене є інші кольори, але в мене їх тільки по одному моточку. А так як зараз з часом виходить трішечки обмеження, да, із різних причин. І якщо в мене не вистачить пряжі, потім її дозамовляти, чекати, це ще собі лишня проблема. Тому серветка буде білою. Да? Ви ж побачите фото вже готової роботи, да? І, я думаю, зможете визначитися, який колір вам більше підійде. До метражу не прив'язуйтеся, до гачка мого також не прив'язуйтеся, це я вам просто показую для того, щоб ви розуміли потім, як буде відноситися розмір серветки до параметрів матеріалів, да? І інструменту. Так, ну і, звісно ж, треба зважати на щільність в'язання. Я останнім часом якось в'яжу вільно, що на мене не схоже. Ну, життя йде, все змінюється там. <laughs> Так, ну що, будемо починати. Дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Я, до речі, побачила ще деякі нюанси, які не співпадають з схемою. Ну, то таке. Зараз будемо щось творити. І якщо ви бачите результат, да, якщо вже вийшло відео, значить можете не сумніватися, що у вас вийде. Ну, звичайно ж, якщо ви прикладете певні зусилля, да, що у вас вийде також все те ж саме. Так, головне бажання. Якщо ви не вмієте в'язати рельєфних елементів, а вони тут будуть, значить відправляйтеся в мої навчальні відео. Якщо не забуду, я залишу покликання. Якщо ж забуду, значить, будь ласочка, знайдіть самостійно. У мене все в плейлистах, кожна серветка – це окремий плейлист, і навчальні відео вони також в окремому плейлисті. Там є в мене попкорни, там в мене є рельєфні стовпчики. В принципі, це все, що потрібно для цієї серветки, маю на увазі з рельєфних елементів. Все інше – це стовпчики, стовпчики з одним накидом, повітряні петлі, стовпчики з двома накидами, ну, здається, і все. Так, ось така історія. Так, ми починаємо роботу і починаємо в'язати з повітряних петель. Так, зв'яжемо кільце із, давайте, 12 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, роблю з цього всього кільце. Так, і починаю перший ряд. <clears throat> Перший ряд – це у нас стовпчики з одним накидом. Спочатку піднімемося на 3 повітряні.
І це у нас буде замість першого стовпчика. І крім нього, точніше цих повітряних, да, нам треба обв'язати кільце стовпчиками з одним накидом, як я вже сказала, і їх має бути 29. Тобто, якщо додати петлі підйому, то це виходить 30. І ось отак ви обв'язуєте все кілечко до кінця. Я зосереджувати на цьому увагу не буду, да? Пров'яжу без камери. Ви дов'язуйте також і повертайтеся, коли буде все готово. Так, завершила я вже майже перший рядочок і з'єднуюся у третю повітряну петлю підйому. Так, вона в мене зараз трішки розтягнута, не дивіться, бо це я забула вімкнути камеру. Так, з'єдналися і піднімаємося на 3 повітряні. І сюди ж оцю ж саму петлю, чого вона в мене така розтягнута, та, бо сюди треба пров'язати ще 3 стовпчики з одним накидом. Так, 1, 2 і 3. Ось так, так, фокуса знову не наблюдається. Далі 2 повітряні. Унизу пропускаємо 2 стовпчики. Так, перший і другий. І в вершиночку третього починаємо в'язати знову стовпчики з одним накидом. І знову ж таки в'яжемо їх 4. Так, 4 стовпчики є. Тепер знову 2 повітряні. І так рухаєтеся по колу до кінця рядочка. І у вас буде 10 груп ось таких стовпчиків. Так, дов'язала рядочок і з'єднуємося знову ж таки в третю повітряну петлю підйому. Так. Переходимо до третього ряду. І тут ми будемо в'язати вже рельєфні стовпчики. Що ми зараз робимо? Заводимо гачок за перший стовпчик ось таким чином. І пров'язуємо спочатку рельєфний стовпчик без накиду. І додаємо ще дві повітряні, щоб у нас була висота стовпчика рельєфного з накидом. Знову робимо накид і за цей же ж самий перший стовпчик, точніше це у нас петлі підйому, да, в'яжемо знову рельєфний стовпчик з одним накидом. Тобто у нас тут їх вийшло два.
Тепер йдемо до наступного стовпчика, зачіпаємо його так само і в'яжемо знову ж таки рельєфний лицевий стовпчик з одним накидом. На основі третього в'яжемо так само рельєфний лицевий стовпчик з накидом. На основі останнього в'яжемо знову ж таки 2, так як ми в'язали спочатку. Ось так. У нас із 4 стовпчиків вийшло зараз 6. Тепер дві повітряні і йдемо до наступної групи стовпчиків. Тут в'яжемо все те саме. <clears throat> Навколо першого стовпчика два стовпчики, навколо наступних двох по одному і навколо останнього 2. Так, ось так у нас виходить. Продовжуйте до кінця рядочка. Так, закінчили рядочок, знову ж таки з'єдналися у третю повітряну петлю підйому, я цього вже не показую. Думаю, ви і так справитеся без мене. Так, цей рядочок у нас абсолютно не відрізняється нічим від попереднього. Окрім того, що ми не будемо в'язати два стовпчики з одного, а просто над кожним вив'язуємо по одному. І знову ж таки рельєфні стовпчики. Ой. Перший на початку, як завжди, буде рельєфний без накиду, плюс дві повітряні, а всі інші будуть просто рельєфні стовпчики з одним накидом. Я ось так собі перекручую чи згинаю, мені так зручніше. Ви в'яжіть, як вам зручно. Тобто над кожним стовпчиком в'яжемо по одному стовпчику. Тепер дві повітряні і переходимо до наступної групи стовпчиків. Тут так само над кожним стовпчиком вив'язуємо по одному рельєфному лицевому.
Ось так. І тепер знову дві повітряні і рухаємося по колу до кінця рядочка. Так, завершили четвертий рядочок, переходимо до п'ятого. Тут у нас вже будуть відбуватись певні зміни, хоча початок такий же самий. Тобто в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду плюс 2 повітряні. Тепер нам треба пров'язати ще один рельєфний стовпчик навколо цього ж самого стовпчика, точніше петель, да? <laughs> Повітряних петель. Так, тепер в'яжемо рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика і ще один навколо наступного. Тобто ми зараз маємо вже 4, да? 4 стовпчики рельєфні. Тепер набираємо одну повітряну і в'яжемо в дзеркальному відображенні, тобто навколо наступного стовпчика один рельєфний стовпчик, навколо другого також один, і навколо останнього в'яжемо два рельєфні стовпчики з одним накидом. Ось такий тут у нас виходить проміжочок, не дуже великий, але вже є. Так, тепер у нас повітряні. Ага, повітряні тут так само дві. І відразу йдемо до наступного елементика. Навколо першого стовпчика в'яжемо два рельєфні стовпчики, навколо наступного в'яжемо один, навколо наступного ще один, повітряна, навколо наступного стовпчика один, потім ще один навколо наступного і два навколо останнього. Ось так, такий рядочок. Поки що нічого особливо цікавого, але все цікаве буде попереду. Так, ну що, 5 рядочків у нас є, значить я можу з вами попрощатися. Дов'язуйте цей рядочок і шукайте наступну частину.